Вітаю вас, мої любі сонечки. Давайте поговоримо про підміну цінностей. Недавно знову стикнулася з цікавою ситуацією. Далі, далі з Росії пишуть ті, хто мене слухав і слухає, напевно, про те, що от, яке я маю право розказувати, що в Росії не буде трансформації. Ай-яй-яй, я ж провідник, я ж маю всіх любити, підтримувати, я тут роз'єдняю народи. Ви робите там ваш народ, підіймаєте і розказуєте, який він прекрасний, а їхній якби ні, тобто і так далі. І це говориться, знаєте, такі маніпуляції, <laughs> я завжди з дитинства відчувала дуже істину. Маніпулятор так і робить, він приходить в чужу країну, в чужий дім, починає тобі розказувати свої права, що він має зробити, він тебе рятує, як вони вважають, що вони нас рятують. І ще й говорять, що ти, ти винуватий. Тому що ти провідник, ти не маєш права ні захищатися, ти не маєш права підтримувати свою країну, ти не маєш права тим більше про них таких прекрасних розказувати, що в них щось станеться. Тому що вони не будуть трансформацію проходити, вони ж вже вознеслись, вони ж там цар, Бог. Одним словом, щось таке відбулося вперше в житті взагалі, скажімо так, бачу вже декілька років оцю підміну понять, оце якусь незрозуміло, що там взагалі, знаєте, якесь королівство кривих дзеркал відбувається. Люди, які навіть там щось говорили про духовне, просто щось з ними сталося глобальне, вони не бачать істину, що не може бути істина приходити в чужу країну, вбивати і казати, що це ти провідник, ти маєш все сказати. Ну, ой, молодці, що ви прийшли. Ви знаєте, що провідник так, я відчуваю, я в знанні, я знаю, що всі ми взагалі не маємо ніяких націй, ми єдині. Але коли стається така ситуація, коли приходять до тебе, і ми як люди, ми маємо трансформувати цю карму своїми діями, так, трансформувати все більше, приймаючи Бога, змінюватись, те, що ми з вами і робимо. Тобто, так, не, не проявляти агресію, так само те, що ми з вами робимо, але потрібно захищатись. Це наш святий обов'язок, і наші воїни його зараз виконують. І тут так само відбулося з їхньої сторони підміна цінності, понять. Тобто, взагалі, як таке не можна елементарне по відчуттях знати, що вбивати і приходити, це вже не може бути ніяким святим обов'язком, ні в якому разі. Взагалі. Але таке вже вони теж свої уроки пройдуть. Нам головне концентруватись на Творцю і пам'ятати, що Боженька мені так само вчора сказав, вам першим розказую, що перемога буде точно цього дві тисячі двадцять четвертого року. Віддаємося Творцю. Люблю вас.